На Дніпропетровщині продовжується посівна. Оброблено майже 800 тисяч гектарів. Аграрії працюють із пшеницею, ячменем, горохом, кукурудзою і соняшником. Завершити посівну у нашій області планують на початку червня. Поля одного із агровиробничих комплексів відвідав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні ми зробили виїзд з першим заступником голови до наших аграріїв, щоб з ними поспілкуватися і почути ті нагальні проблеми, які є. В першу чергу, що цікавить, це урожайність і проблеми безпосередньо по нашій посівній. Хоча ми розпочали її вчасно, але для того, щоб був той результат, який ми очікуємо, треба багато роботи ще проробити. Так що дякуємо нашим аграріям за те, що намагаються зробити все для того, щоб народ України був з хлібом на наступний рік.
Нам ставлять перешкоди не тільки в порту, а й не дають виспатися механізаторам, хлопцям керівної ланки і тим людям, які займаються і боротьбою вже за врожай 24-го року. Коли вночі падають ракети і літають шахеди, то цілу ніч ці люди не сплять так само, як і військові, дякуючи яким ми сьогодні маємо менше прильотів, чим колись на початку. Війна нам дуже перешкоджає. Але я пам'ятаю слова свого діда, теж хлібороба Івана Івановича Клименка, який казав, що селянин, навіть якщо в останній день проживає на землі і займається хліборобством, він повинен зерно плекати прямо в землю.